Дихаємо, Софійка. Так, добре. Хорошо. Я Софійку знаю ще від народження, вони первинно були у мене зареєстровані. У двадцять другому році мене мобілізували, і мама прийняла, можливо, єдине правильне рішення, щоб дитина була під контролем лікаря. Вони переписалися до Марії Тарасівни. Але як тільки мама знала, що я вже приступив до виконання, вони свідомо вирішили все-таки повернутися до мене.
Ми його чекали, ми молилися, як то кажуть, всі боги нам допомагали, того що, знаєте, він був в таких точках, він не хоче нічого розказувати, але він казав, що було і прощався з життям. Як знали, що в лютому він демобілізується, то нам не давали проход. А він вже є на роботі, кажу, нема, він ще на реабілітації. А коли він вже буде? І як він повернувся, то тут черги стояли би до нього назад переписатися. Дівчата не могли вже, комп'ютери червоніли, бо треба було всіх людей назад повернути. Жіночка якась прийшла на куштури і, і так його обняла, що чуть не перевернула на тапчан.
тисяча триста сорок вісім, здається, всього ді-, людей зареєстровано в мене і ще десь триста п'ятдесят дітей.
Люди різні є, приходять і виносять мозги не лише нам, а й йому. І ми стараємося так, щоб його відгородити від таких людей. Він пройшов пекло, і ми не допускаємо таких людей до нього. Ми постійно з ним. От тепер то ми його ніде не відпускаємо. Він їхав в Єгипет з жінкою, то я кажу, ви на кілько? На десять днів. Кажу, точно? Каже, я йду на пенсію, Боже збав. Зі мною разом ми йдемо. Ми, ми разом прийшли і разом підемо. Я з ним болото міряла не один раз. В таких гумаках і повалили. Бо тепер машина під дупу і все, і поїхали. А тоді то було так, Петрецький туди хутір, сім кілометрів, туди на Маськову три кілометри, і погнали пішки, ніхто там за якусь машину не казав. Але йшлося, були молоді, йшли. Тепер я вже би не пішла, хоч би пси за мною бігли, бо я не годна. Він лікар від всього. Він і терапевт, і педіатр, і ендокринолог, і дерматолог, і гінеколог, він все.
Це мій власний набір, я його використовував ще в зоні бойових дій, у межах медичної роти і по виїздах. Він включає офтальмоскоп, ларингоскоп і отоскоп. Я його використовував під час контузії отоскоп, тому що контузія буває за акубарою травму, або часто йде супутній діагноз акубаротравма з порушенням цілісності барабанної перетинки. Тактична сумка, я ще навіть наліпку не зняв. Зараз в неї друге життя, я її використовую вже у мирному житті. Можу покласти туди слухавку, пульсоксиметр. Вона близька мені по духу, вона не зраджує мене, а я її не зраджую її. Ми так е, удвох ідемо паралельно. Ліда, виходимо. Їдемо на терміновий виклик до дитини, поїдемо, обслужимо виклик, оцінимо ситуацію і надамо, призначимо лікування. На місці розберемося.
Потрібно там підвести в амбулаторію, зробити кардіограму чи якийсь загальний аналіз крові, не питання, хворий сідає, пацієнт, ми його транспортуємо. Тихо будь.
Ні, ні, він дружок добре.
Доброго дня.
Будете ходити. Та до школи вже ходить?
Не знаю. Зараз такий вірус, та й до школи ходить.
Та й дома ти й толку з того.
Ну.
Так, так.
І захворіли, так? Покашляй, Аня, покашляй.
Ісландський, ісландський Ну, то я навіть, здається, пила, де щось їй прописувала на ісландську мову. Але це на...
Добре.
От я лівся, я не пустив.
Меншому можеш ісландський по чайній ложиці давати, але зранку і в обід так само.
Це Аня. Аня. Так, так.
Все, то ми
Кнопа, щоб ти не виходила. Вона зустрічає, вона в очікуванні. Не можна свої, зрозуміло, свої. Нагадую про те, що Україна воює. Дехто з розумінням відноситься, дехто робить вигляд, що він не помічає, але мене це мало цікавить. Для мене це символ України, незламності України. Я чудово пам'ятаю, коли почалася агресія, коли захопили наш Крим, мені дуже було боляче дивитись, що, на жаль, Крим уже не наш, не український. І я задавав собі питання, чому ми так легко віддали Крим. Вже почалися активні бойові дії на сході України, Луганський аеропорт, взимку Донецький аеропорт, це вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І я, проаналізувавши ситуацію, прийняв для себе єдине правильне рішення, я не можу бути осторонь. Тим більше, що лікарі там були потрібні. Зі мною четверо хлопців, лікарів, терапевтів, хірургів, реаніматологів попали в п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду. Там були всякі кульові поранення, осколкові поранення. Вони потребували скерування вже по етапах евакуації. Ну, це все досвід приходив з кожним днем, старався вчитися на цих всяких епізодах, тому що життя захисника України, воно безцінне. двадцять четвертого в мене наплічник вже висів, чекав, сказали, що ви потрібні в десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді, там потрібні лікарі з досвідом. Наша бригада на той час тримала оборону, це Малин, Житомирська область і Київ. Якщо були такі активні бойові дії, то фактично в медроту може було поступити і двадцять п'ять до тридцяти чоловік. Тоді медрота була вкомплектована фактично непогано. Ми були на базі Малинської центральної районної лікарні і навіть оперували хлопців тут на місці, а потім їх скеровували в найближчий госпіталь, це Житомир. Евакуаційні бригади працювали двадцять чотири на сім. Ну, перша моя контузія така серйозна була, коли я відчув, що дійсно життя і смерть йдуть поряд. Це коли наш батальйон стрілецький вийшов з-під Зайцевого на відновлення, і був такий населений пункт Міньковка. І ми тільки заїхали, щоб там їх оглянути, відібрати, хто потребує подальшої евакуації. І тут за хвилин п'ятнадцять-двадцять нас різко накрили градами. Було відчуття, що я би от, землю розривав руками і залазив би туди, щоб зберегти своє життя. Ну, це страшно, для це важко пояснити, але принцип самозбереження спрацьовує навіть не на сто відсотків, на всі тисячі. Ну, напевно, це якась фатум, доля, що я залишився живий. Ну, таке буває там. Це є тактичний наплічник лікаря. Він постійно був у мене. Ну, фактично, я спав на ньому. Хірургічний набір, ну, скальпеля, затискачі, голки, шовний матеріал, отаке. Це моя зимова куртка. Нам ще коли їх видали два роки назад, ну так я і в цій зимовій куртці звільнявся. Вона мені дуже дорога, тому що енергетику відчуваю. Та таке відчуття, що хлопці поряд. Поцілити у медика чи задвохсотити медика – це для них за щастя. Постійно ти був в тонусі, постійно ти знав, що в будь-який час може бути поступлення, в будь-який час треба надати допомогу. Якщо там підключити, то підключаємо, капаємо, якщо там потрібно якісь реанімаційні заходи, бо бувало таке, що до нас поступали і важкі, ми мусили їм надати першу невідкладну допомогу, застабілізувати їхній стан і потім вже скеровувати на подальший етап евакуації. Тобто робота лікаря, вона там двадцять чотири на сім, від зони бойових дій по тих мірках це десь було до двадцяти кілометрів. Ну, хочу сказати, що дрони працювали постійно, артилерія працювала постійно, я, авіація працювала постійно. Коли прилетить КАБ, ФАБ, ми ж ні, не знали. То в будь-який час, але старався про це не думати, бо якщо постійно будеш думати про це, то можеш просто зварювати, можуть мозги не витримати. Коли йде конвейер, ти працюєш на автоматі і стараєшся не думати про наслідки, а коли вже там перепадає час відпочинку, ти потім сідаєш, осмислюєш і думаєш, Може, я би зробив так, а може би краще. Тобто якісь сумніви тебе доїде, він не доїде, але старався якось потім дзвонити до, до хлопців, перезвонювати, питати, як їхній загальний стан, як вони себе почувають. У мене почалися проблеми з серцем. Я лікар, я реально оцінив свою ситуацію, і все йшло до того, що, напевне, будуть мені ставити стент. Мені зробили коронарну, коронарографію. Кардіохірург сказав, що на грані, на грані сердечко, ну поки що не будемо стент ставити, почекаємо півроку, рік. Ну, я почав відчувати, що хлопці там, я тут, це несправедливо, я мушу бути з ними там поряд. Ну, традиційно, тут нового я нічого не скажу. Мене просто тянуло туди і все. Мені здавалося, що я зараз все залишу, сяду в машину і поїду туди. Мене нереально тянуло, тянуло, тянуло. На антидепресантах старався грузити себе якоюсь фізичною роботою. У мене пішло безсоння, у мене розлади сну були, я ночами не спав. Ну, якось так. Все традиційно, як має бути. Прийняв рішення, що все-таки треба з тим боротися. Поки що схема ця працює. Лікар, пацієнт, прийом, робота, дорога на роботу, відчуття того, що ти тут потрібен. Люди тебе вірили, чекали. Пчолки працюють, все нормально, активні. Мій добрий сусід Федя позвонив до мене і каже, давай ми підемо в пасіку. Думаю, класна ідея. Вулики мої. Я з сусіднього села, з Хмелівки привіз. Там був непоганий пасічник. Цей вулик я повністю реставрував. Я привіз, то там уже дах прогнив, вони були напівгнилі. Фактично в мене чотири сім'ї, я їх вже підготував до зимового періоду. Ти коли приходиш працювати з бджолами, ти відволікаєшся, ти, для тебе тільки бджоли. Ти забуваєш всі ці е, на проблеми, які є зараз. Знаєш, що на тебе чекають, ти маєш приділити уваги, тому що бджоли, вони теж дуже чутливі, вони розуміють, з якою енергетикою ти до них, до них приходиш. Ходи, ходи сюди, ходи до мене. Ай, ти чемний, ти чемний, донецький ти, так? На термальні води Яремчу вона любить з дідусем їздити.
І в Мукачево.
І Мукачево, так.
Я вже два рази була.
Правильно.
Я завжди до, на канікули до дідуся і бабусі їжджу.
Стараюся, щоб онучка до мене з Чернігова частіше приїздила. Онучка теж розрада, вона для мене як якийсь бальзам. Лагідно з ним сам бався, він так не любить. Агресії він не любить. Так? Так, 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 так.